Кришталевий міст. Жили колись дід та баба. Якось, підмітаючи по повітці, дід знайшов мідну монету. "Що ми з нею зробимо?" – запитав дід. "Поїдемо завтра на ринок, купимо курку", – відповіла стара. Вранці вони поїхали на ринок і купили курку. Вона нанесла їм багато яєць, стара їх вдало продала на ринку, і зажили вони з дідом, розкошуючи. Через деякий час, підмітаючи в повітці, дід знову знайшов мідну монету. "А що ми з цією зробимо?" – запитав він. "Поїдемо на ринок і купимо півня", – відповіла дружина. Вони поїхали на ринок і купили півня. Курочка з півником привели курчат, яких стара продала на ринку, і зажили вони ще краще, ніж раніше. Через кілька днів старий знову знайшов монету в повітці. На неї вони купили козу. Баба доїла багато молока і продавала його. Їх сім'я стала ще багатшою. Минуло ще трохи часу, і в тій же повітці дід знайшов ще одну монету. На неї баба купила на базарі цапа. Цап з козою наплодили козенят, яких дід з бабою продали на ринку, ще більше поповнивши свою скарбничку. Через кілька днів у повітці знову знайшлась монета, але вже золота. На неї старі купили собі корову. А на наступну монету, яка не забарилась знайтися, купили бичка. Так їхнє господарство розрослося, а скарбничка почала наповнюватися швидше. Одного разу, підмітаючи в повітці, баба знову знайшла монету, купила великого пухнастого кота. Кіт миттю переловив в хаті всіх мишей, які псували господарське добро, і дід з бабою не могли на нього нарадуватися. Коли в повітці знайшлася ще одна монета, то старі почали думати, що б то на неї купити. "Тепер ми досить багаті, – сказала баба, – давай побудуємо кришталевий міст". Міст був побудований, але настільки міцний він вийшов. Вирішили дід з бабою перевірити і пустили по ньому курочку. Вона прийшла по мосту, туди-сюди, міст витримав. Слідом за курочкою, гордо видзвонюючи шпорами, пройшов півень. І знову міст устояв. Потім по ньому пускали козу, цапа, корову і навіть бичка, міст навіть не тріснув. І ось настала черга йти котові. Як тільки кіт дійшов до середини моста, той розвалився.
То хто ж був найважчий? Кіт? А чому? Тому що він пив багато молока.